Я вирішив зварити з цих яблук, з домашніх, компот. А ще додам до цього компоту, ось у мене є, е, бачите, що це? Це морожена, заморожена, точніше, вишня. Ще з Галичини мені колись подарували на складі заморожених продуктів. Вона в мене в морозилці пролежала більше року. Нічого страшного. І от свіжі яблука в поєднанні із такою вже досвідченою вишнею дадуть чудовий результат. Для компоту перше, що треба зробити, це сироп. Закип'ятити воду, кинути туди е, цукор і трішечки проварити. Ось вони, екологічно чисті яблучка з Чернігівщини, а ось галицькі вишні будуть поєднуватися. Одразу я помию яблука, поріжу їх на часточки і закину у окріп, точніше вже в сироп. Ось маю цукор. Там у мене десь пару літрів води, тут двісті п'ятдесят грамів цукру. Ви знаєте, ну солодкість це на ваш смак. Оскільки я, наприклад, компоти п'ю вкрай рідко через те, що вони солодкі, то я думаю, що цієї кількості достатньо. Вода якраз закипає, я висипаю цукор. Інколи можна собі дозволити. Ось вони, які чудові яблучка від Ігоря Вєремєєва. Дуже-дуже-дуже дякуємо. Я їх помив однією рукою, тому що інша зайнята зніманням. Спочатку ось це червонобоке. Видаляємо зайве, ділимо на часточки довільно, великі шматочки, менші, будь-як. І до вишень. Дуже гарна кольорова така палітра виходить, поєднання. І зелененькі. Але вони зелененькі на колір. Насправді вони вже дуже стиглі. М'які і... Ано. Ммм. Солодкі. Так що нічого страшного, що я мало дав цукру.
Так, закидаю фрукти, ягоди. І ось ви знаєте, компот — це така комбінована штука, що у мене є на хазяйстві трішечки шипшини, і теж туди кину. Тому що це ж букет вітамінів. Перемішаю, закипіло, прокипіло кілька хвилин, застигло і все, продукт готовий. Вже булькає наш компот, кипить. Ну, яблука мають пробланшуватися хвилин шість сім. І все, фактично вимикаємо і будемо чекати, доки застигне. Поки що воно в мене кипить десь хвилинку. Гадайте, де я є? Де я є? Я на нашому балконі. Тут вистигає компот. Ось який він гарний. Ну, мені подобається. Оскільки варю я таку історію не часто, можна сказати, вперше за багато років. Компоти взагалі робить у нас Світлана моя. Ось. Наливаю. Як вам колір? По-моєму, здорово. Пробую. Він ще тепленький, не зовсім застиг, але це і добре. М-м, божественно, божественно. Це просто небагато цукру. Я відчуваю тут і кислинку від вишні, і яблучність оцю таку ніжну. Друзі, все в наших, у ваших силах. Ну, принаймні, компотик ми собі можемо зварити такого поки що не зовсім холодного, але все ж таки вже осіннього дня. Або вечора. Будьте здорові, підписуйтеся на канал KOSTYANTYN HRUBYCH. Наближаємо перемогу кожен по мірі своїх сил і можливостей. До зустрічі!